Безпечні свята. Місцеві рятувальники вирушили до храмів, аби перевірити їх на протипожежну безпеку. Не ігнорувати її правила закликають і людей. Чому це важливо, наша Ольга Нестерук розкаже.
Майже 1000 культових споруд на Прикарпатті. Саме таку кількість уже вдалося обстежити рятувальникам напередодні Великодня.
Рятувальники під час таких профілактичних оглядів розповіли та нагадали священнослужителям про правила користування первинними засобами пожежогасіння, також перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння саме в храмах, перевірили шляхи евакуації, наголосили на тому, щоб наголошували прихожанам про те, що не потрібно перешкоджати шляхам евакуації, не скупчуватися біля них, не ставити під час освячення кошики, для того, щоб вони завжди були у вільному доступі.
Небезпечним є і відкритий вогонь.
Так як будуть користуватися віряни свічками, необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом. Також дуже часто будуть ставити після літургії свічки на могили. Необхідно слідкувати за тим, щоб не було контакту з травою, тому що дуже часто саме після таких масових заходів виникають пожежі на кладовищах через те, що люди залишають запаленими свічки.
А ще під час святкування надзвичайники закликають не ігнорувати сигнал повітряної тривоги.